Виставка дуже велика. Місто побудували в будівлі. Хлопці та дівчата, я знайшла воно, космічний корабль. Ціни теж достатньо лояльні. Я вражена. Я виросла у Харкові поряд з Барабашовим, і ця кількість людей дуже мені нагадує це місто. Магія. Всім привіт! Це наша перша зустріч, і тому варто було би привітатись. Мене звати Анастасія, я блогер і я з міста Харкова. Але зараз я проживаю в Китаї. І сьогодні я як представник від Meest China знаходжусь в Гуанчжоу і хочу показати вам товари другої хвилі Кантону. Друзі, welcome до Кантону! Це просто щось неймовірне. Я перший раз на Кантоні і, чесно кажучи, я вражена цим неймовірним масштабом та розмахом, цією кількістю відвідувачів і різноманіттю продукції. Це начебто місто побудували в будівлі. І більш того, тут на кожну категорію товарів відводиться окрема будівля. Я чесно сподіваюся, що я тут не заблукаю. Сподіваюся, ви мені теж того побажаєте. У другій фазі тут представлені будівельні та оздоблювальні матеріали, сантехніка та обладнання для ванних кімнат, меблі, кухонний та столовий посуд, кераміка повсякденного використання, предмети побуту, годинники та оптичні прилади, подарунки та премії, фестивальна продукція, прикраси для дому, художня кераміка, художнє скло, садові товари, ткані вироби, вироби з ротанга та заліза, прикраси із заліза та каменю та обладнання для спа-центрів. Чесно кажучи, я перший раз, коли читала, я не дочиталась і думала, що тут ще й безкоштовний спа-центр. Я думала, от. Ми вже підійшли до стенду, де продають роботів, і це дуже цікаво, бо у них є роботи усіх форматів, категорій і розмірів. Тому пішли ми подивимось. Хай! Вони можуть відповідати на різні питання, показувати дорогу. Тільки що він якраз таки відповів, що він не розуміє, про що я говорю, бо напевно він не розуміє, що українську мову потрібно його навчити. Відмічайте товари, які вас зацікавили найбільше, бо з Meest China ви можете отримати контакти представників цих унікальних товарів та підтримку у відправці їх в Україну. Тут дійсно багато чого цікавого і велике різноманіття товарів. А також ми тут проходили повз і побачили ось це чудо. Ось такий екран, який працює на вентиляторах. Він може показувати любу рекламу і будь-що, будь-який контент, тому мені здається, що це дуже актуально для торгових центрів та, в принципі, поставити їх по місту. Дуже цікаво. І така вартість $1000.
Я виросла у Харкові поряд з Барабашовом, і цей вибір, і цей асортимент, і ця кількість людей дуже мені нагадує це місце лише дуже в такому покращеному, модернізованому варіанті. Якщо у вас є можливість відвідати Кантонську ярмарку особисто, то я хочу трошки розповісти вам про необхідні деталі, щоб ви провели час з користю та комфортом. Звичайно, в першу чергу поставте перед собою ціль відвідування ярмарки. Ознайомтесь з товарами всіх хвиль. Можливо, вам особисто вистачить лише однієї чи двох хвиль підряд, щоб заощадити на вашій поїздці. Як тільки ви зорієнтувались по цілі візиту, вам необхідно відкрити візу для відвідування Китаю. Є два варіанти – для туризму та для бізнесу. Вибирайте ту, яка для вас буде найбільш актуальною. Всі деталі вам нададуть в візовому центрі. Перед поїздкою в Китай необхідно скачати застосунки з VPN, так як звичні вам застосунки не будуть працювати з Китаю. А якщо ви будете намагатись скачати VPN саме з Китаю, то, скоріш за все, у вас нічого не вийде. Найважливіший месенджер в Китаї – це, звичайно, WeChat. Це платформа, де є і месенджер, і гаманець, і карти, і багато чого іншого. Цей месенджер посідає перше місце популярності в Китаю, і це не дивно, бо в ньому є абсолютно все. І без цього месенджера неможливо конектитися ні з виробниками, ні з фабриками. Упакуйте вашу валізу і не забудьте про важливі медикаменти та документи. По прибутті в аеропорт придбайте сім-карту та поміняйте готівку. В Китаї оплатити покупку за допомогою звичайної системи через Apple Pay чи просто картою неможливо. Для цього необхідно встановити застосунки Alipay та підв'язати ваші картки до гаманців Alipay та WeChat Pay. Також для іноземців є ліміти, тому важливо мати це на увазі. Виставка дуже велика, тому що провести час з користю, витратіть спочатку час, щоб обійти ті категорії, які вас цікавлять найбільше, і залишіть наостанок ті, на які, може, у вас залишиться час. Звичайно, це лише мої рекомендації, і кожен діє так, як вам зручно, але такий шлях найбільш логічний, а ми йдемо далі. Повз нас проходять толпа людей, які прийшли обідати. І краще, якщо ви зголодніли, приходити після першої чи другої години. У цей час людей стане набагато менше. А ми пішли звідси спасатись. Ми проходили повз, і я помітила цей, на моє перше враження, космічний корабль, який з'явився на цій виставці. І пішли всередину, подивимося, як воно виглядає. А почнемо ми нашу екскурсію з ванної-кухні. Спочатку це дзеркало, воно теж коригує світло, і це дуже зручно, і гарна підсвітка, це дуже зручно для дівчат, які роблять макіяж. А по-друге, це туалет дуже цікаве і стильно, і новомодно. Не потрібно ніяких касань, потрібно просто рухом однієї ніжки ти можеш відкрити або закрити туалет.
Так, тут є кнопочки для натискання, але не потрібно його торкатись, він сам буде працювати. Для вашого уявлення, яким побутом користується це місце, ви можете подивитись на цю кількість людей, які тільки що зайшли і майже витіснили нас звідси. Тут, можна сказати, знаходиться пульт управління. По-перше, тут є кнопочки і переключателі, через які ти можеш коригувати тут все, що знаходиться, включаючи двері, штори, ванну кімнату, світло. А по-друге, можна просто його коригувати за допомогою голоса. Просто потрібно йому сказати «Hi, Smart!
Hi.
Turn off all lighting».
Turned off all lighting.
І диво! Світло вимкнулось. А тепер давайте його включимо. Hi, Smart!
Hi.
Turn on all lighting.
Turned on all lighting.
Магія. І ось таке чудо коштує лише 20 тисяч доларів. І мені здається, що це дуже адекватна і недорога ціна, особливо якщо ти займаєшся готелями. Плюс для таких готелів не потрібні ключі, ти просто вводиш пароль і ти відразу входиш в кімнату. Тобто ти можеш розставити по різних місцях України, по різних локаціях такі готелі і просто передавати пароль, по якому можна війти в сам Smart House. Ось такий бренд займається меблями вже около 10-20 років. І зараз у них вийшов новий продукт, це така смарт-бесідка. Її досліджують і виготовляють в Америці і в Китаї, і вони зараз розвиваються по всьому світу. І мені здається, що це дуже актуально зараз в умовах України, бо його фішка якраз таки в тому, що його ніяк не потрібно підзаряджати. Він сам може себе контролювати і заряджати за допомогою сонячних панелей, які знаходяться на стелі. Також можна контролювати світло за допомогою екрану, який встроєний тут у стіну. Його вартість складає 70 тисяч доларів, але це все ж таки рознічна ціна, і для оптових підприємців вони можуть поступитися в ціні. А контакти їх ми все ж таки збираємо, і тому, якщо вас зацікавив цей продукт, будь ласка, ставте плюсики у нас в коментарях разом з вашим ID-клієнтом, і ми будемо з вами на зв'язку. Боже, хлопці та дівчата, це ж просто мрія. В цій кімнаті, в цьому стенді тут дуже багато дзеркал, і всі мають таку підсвітку електричну. Це дуже зручно, коли ти фарбуєшся. У мене у самої такої є дзеркало, але ця кількість, якість і різноманітність цих дзеркал, вона просто поражає. Дуже круто, що всі дзеркала робляться на замовлення, розмір та функції, а також можна додати особливі деталі, як ось тут.
Тут можна додати годинник, можна додати також плеєр, тобто можна за допомогою Bluetooth налаштовувати дзеркало, і воно буде грати музику. А також тут є такі функції, які має цей магазин, цей стенд особливо. Це функція, яка буде запобігати дзеркалу запотівати. Ціни теж достатньо лояльні. Тут найменша ціна стартує від 25 доларів і доходячи до 200 доларів, там може і вище, виходячи з складності, дизайну та розміру дзеркала. Ну що ж, це той спа, який я шукала, я його знайшла. Дуже класне джакузі, його можна встановлювати як всередині, так і зовні. Також його форма може змінюватись, ви можете замовляти круглу або квадратну різних розмірів. Ціна саме такого джакузі коштує 2000 доларів, але зі змінами та зі своїми фантазіями ціна його може варіюватись в районі декількох тисяч доларів. Хлопці та дівчата, я знайшла золотий унітаз. Правда, трошки замацаний вже, мабуть, хтось на ньому посидів. Хто вдома хоче мати таке добро, то ти приходиш, сідаєш і відчуваєш себе багатим. Ціна такого добра. Цей лот коштує 90 доларів. Ось такі ціни на золоті туалети, тому майте це на увазі. А ми йдемо далі. Ця сантехніка, вона робиться для громадських туалетів, але це їх власний дизайн. І ось один такий набор у них коштує 200 доларів. Вони мають 4 своїх дизайни. По-перше, вони дійсно дуже дизайнерські, дуже виглядають чудово, а по-друге, вони зручні. Тобто ти тут миєш руки, тут ти набираєш мильця, а тут ти вже сушиш руки. Ну що ж, я не можу відстати від туалетів, бо вони дійсно тут дуже особливі. Ви подивіться на ці дизайни. Ось такий туалет, який дасть вам відчуття, що ви дворянка, коштує 206 доларів. Але це теж оптова ціна і мінімальний заказ у них від 10 одиниць. Завершився перший день Кантону. Як ви бачите, багато людей зараз іде на вихід, і наше відео теж підійшло кінця. Насамперед є дуже багато цікавих товарів, які ми просто ще не встигли відзнімати, щоб показати вам. Тому залишайтесь з нами. І в наступних відео я покажу вам, як дістатись Кантону з готелю, покажу інші цікаві товари і розкажу багато цікавих фактів. Тому ставте подобайки, залишайте коментарі, щоб вам було цікаво побачити в наступних відео. А з вами була я, Анастасія від Meest China, і до зустрічі в наступних відео. I'll be back!